Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливають на нас енергії Верховного Жреця, Колесниці і Верховної Жриці. Сьогодні день в більшій мірі підходить для роздумів. Може прийти розуміння того, що крім матеріальних інтересів, ще є внутрішні потреби, є духовні цінності, є співчуття, прощення, чесність, сенс життя, традиції, сімейні цінності. Гарний день для благодійності. Можливо, хтось буде проходити курси підвищення кваліфікації. Такі енергії йдуть від жреця. А колесниця і жриця дають нам емоційне підґрунтя. Тому перед будь-якими діями потрібно чітко розуміти, чого ви хочете. Може бути багато спілкування з друзями. На роботі і у бізнесі можете отримати потрібну інформацію, пройти співбесіду або отримати роботу у крупній організації з повним соціальним пакетом. У стосунках це взаємна довіра, гарні стосунки. Для тих, хто не в парі, можливо, є наміри або бажання одружитися, підтримка один одного. Загальна характеристика дня. Не намагайтесь всіх повчати, як їм жити, не нав'язуйте свої погляди, не занурюйтеся у світ ілюзій. У вирішенні питань використовуйте е, нетрадиційні методи. У своїх діях опирайтеся на свій досвід і свої знання. У спілкуванні проявляйте більше доброти, співчуття, милосердя, проявіть дипломатичність. А я бажаю всім спокійного понеділка, миру вам, гарного дня. Бережіть себе.